Я знов вітаю кожне місто та село, і ви на каналі Эзотариум, і з вами традиційно Дзюба Михайлов, і це частина друга прогнозу на вівторок, двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Хочу нагадати тим, хто не побачив першу частину, що двадцять першого березня настає астрологічний новий рік Павича, і тому я сьогодні використовую карти карми. Половину знаків зодіаку ми вже розглянули. В цьому відео ви побачите передбачання на вівторок на знаки Терези, Скорпіон, Стрілець, Козерог, Водолій та Риби. Розпочнемо з Терезів, що принесе вівторок Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона завідує мистецтвом, вона завідує науками. Вона може вам принести якесь полегшення, якщо вам потрібно, треба трошки послухати улюблену музику, подивіться якийсь фільм. Також рекомендую вам не засинати довго вранці, а о восьмій ранку вже прокинутись, це буде найактивніший час цього дня. І виклик вівторка пов'язаний з Варуною. Вару-, Варуна – це бог води, і вода, вона неспокійна, вона, вона також пов'язана з інформацією, з інформацією, тому слідкуйте за тим, що буде приходити у вас у цей день або навіть ніч. Активність є якась о четвертій годині ночі, можливо, ви навіть зможете просто прокинутися і запам'ятати якийсь сон. Також вас очікує зустріч з чоловіком чи жінкою, які народилися під знаком раку. Для представників знаку Скорпіон Шанкха. Шанкха – це одна зі зброй Господа Вішну, і вона – це мушля, вона передбачає те, що сьогодні вас очікують якісь телефонні перемовини, які вас можуть трошки заспокоїти чи навпаки підняти ваш емоційний тонус. Тому будьте уважні, особливо коли ви спілкуєтесь по телефону. Сьогодні може бути якісь несподівані повідомлення. Виклик дня Індра. Індра – це бог неба, бог води, бог блискавки, це подібний до нашого Перуна персонаж, він цар небес і він горділива людина, тож і ви слідкуйте за собою, щоб ваша пихатість не руйнувала ваше сьогодення. Намагайтеся у цей день, хоча і бути повелителем свої, свого життя, все ж таки бути все ж таки більш чутливим до людей. Також зверніть увагу, що вас очікує зустріч з представником знаку Близнюки.
Для стрільців Агні. Агні – це бог вогню, і це один з ведичних богів, яких арії принесли з собою в Індію, в страну Бхарату. Він їде на Овні, і саме двадцять першого березня розпочинається цей знак, і цей Агні каже вам, що сьогодні гарний день для починання чогось нового. Сьогодні ви можете закладати якісь основи, на яких ви потім зможете збудувати щось геніальне та величне. Також вас очікує зустріч з представником знаку Овен. І виклик дня – корова Адіті. Корова Адіті – це мати багатьох богів. Бачите, вони тут намальовані на її тілі. І вона є зв'язок з матір'ю. Якщо ви мама, сьогодні у вас буде непоганий день, коли ваші діти будуть вам приносити якісь добрі звістки, чи просто з'являться в ефірі, і ви з ними поспілкуєтесь. І зверніть увагу на п'ятнадцяту годину дня. В цей час може відбутися щось несподіване. Для представників знаку Козеріг Крішна. Крішна – найвеличніша особа, один з аватарів Господа Вішну. Він володар всесвітів, він може вам допомогти, якщо ви не будете забувати його і повторювати махамантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Подивіться, він стоїть разом з своєю улюбленою Радхою, і це каже про те, що сьогодні гарний день для зустрічів. Також в цей день представники знаку Козеріг можуть зустріти чи переговорити з представником знаку Риби. І зверніть увагу також на дванадцяту годину дня, опівдні можна намічати якісь важливі зустрічі чи робити важливі дзвінки. Виклик дня. Шива. Шива Махадев, один з тримурті, з трійці індуїстів. І це найвеличніша теж особа, але він руйнівник, тому Шива рекомендує вам зруйнувати все, що не потрібно, щоб можна було розпочати гарно новий рік. Якщо у вас зберіглися якісь речі непотрібні вам, ви можете прямо двадцять першого березня вранці просто винести їх на смітник. Все, що вам не потрібно, потрібно утилізувати. В цілому день непоганий, вам випала блакитна масть, а це вищий захист, захист вишніх богів.
Для представників знаку Водолій Вішвамітра. Вішвамітра – це Бог, який створює дивні речі. Він будує дивні палаци, він робить дивні аксесуари для богів, і ви сьогодні самі, як Вішвамітра. Вам сьогодні слід зайнятися тим, що вже давно накипіло у вас вдома, можливо, зробити якусь пересування, перестановку, і якщо вам треба щось купувати в цей день, Вішвамітра, він, він вам обов'язково допоможе. Також зверніть увагу на двадцяту годину вечора. Це найкращий час цього дня. І виклик дня для водоліїв – це Сур'я. Сур'я привносить ясність. Якщо ви давно не бачили чогось того, чого давно бажали побачити, Сур'я вам сьогодні це відкриє. Тому якщо були якісь ігри навколо вас, і ви не розуміли суть цієї ігри, сьогодні ви це з'ясуєте. Також представники знаку Водолій у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для риб Вішну. Вішну – це один з трьох величніших богів. Шива, Вішну і Брама. Вішну знаходиться над всіми ними, і він покровительствує гуні благості, тому і вам слід бути благосним, і Вішну, він завжди вас захистить. Це, по суті, Всевишній. Якщо бажаєте з ним якийсь контакт, чи щоб ваші молитви чи мантри досягли потрібного місця, то в п'ятій годині ранку вам слід читати мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. І виклик дня – Лотос. Ви вже давно застоялися, вам слід розквітнути, як цей лотос. Лотос – це один з атрибутів Вішну. Як ви бачите, він тримає лотос в одной, в одній своїй руці. І двадцять четверта година ночі, тобто в ніч на середу, вам слід не спати, а промедитирувати і загадати бажання на цей новий рік. В цілому день не такий вже поганий, але у нас ще залишилося тут, зараз я підрахую, так, дев'ять карт. І давайте подивимось в цілому на рік, на що слід звернути увагу у своїх вишніх духовних сферах, що тут відбувається. Веда, слід навчатися чомусь новому. Ваю, не забувати, що все, все в цьому світі залежить від миттєвості, від хвиль, від вітру.
І нарешті ще на що слід звернути увагу, все не потрібно слід відсікати, щоб з'явилося щось нове. Що на інтелектуальному рівні відбувається? Ямараджа, не грішіть, каже Ямараджа, бо він індійський Плутон, він забирає душі грішників у пекло. Чакра. Чакра – це теж зброя Вішну, і вона каже про те, що якщо ви будете грішити, то відразу будете отримувати покарання. І третє, що Брахма. Брахма – це творець матеріального всесвіту. Він існує рівно стільки, скільки існує цей всесвіт. Тому пам'ятайте, що все в цьому світі тимчасове. І нарешті у нас залишилося ще дві карти. І ми дивимось, що це за карти і про що вони кажуть. На що слід звернути увагу перш за все у своєму матеріальному світі, щоб досягти чогось путнього. Лакшмі. Лакшмі – богиня процвітання, богиня багатства. Розумійте про те, що якщо ви бажаєте заробити ці гроші, мало просто про них думати, треба щось робити і пам'ятати, що Лакшмі завжди служить своєму супругу, Господу Вішну. Якщо ви жінка, не забувайте про своїх чоловіків, навіть якщо вони не поблизу з вами, вони все одно про вас думають, пілкуються і завжди знаходяться з вами на зв'язку. І нарешті фінальна карта цього розкладу – карма. Ніхто не зможе обійти карму. Якщо ви посіяли щось дурне, то такий буде і врожай. Якщо сіяли світле, то світло до вас і повернеться. І в будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали ці карти карми, відбувається у вашому житті якмога швидше. Ну, а я всіх хочу налаштувати на гарний новий рік. Хай павич, який прилітає двадцять першого березня, принесе нам всім нарешті перемогу. І всім бійцям я бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.